Балади про Робіна Гуда. Розділ одинадцятий. Як Робін Гуд покарав Гая Гісборна. Поклявсь я Робіна спіймать, знайду лиш, так і знай. У ріг баранячий скручу. Це каже Гісборн Гай. Минуло кілька тижнів відтоді, як було визволено трьох синів удови, і весь цей час шериф марно намагався впоратися з ватагою Робіна. Чутки про непереможного Робіна дійшли до Лондона, і король послав бідолашному Фітцу наказ, погрожуючи зняти його з посади, якщо він не спіймає ватажка розбійників. Ось чому шериф аж з шкури пнувся та гасав по лісі, силкуючись заскочити Робіна Гуда зненацька. Проте все його завзяття не давало ніяких наслідків. Тоді шериф збільшив винагороду за голову Робіна, сподіваючись, що це спокусить когось із переможців на королівських турнірах випробувати своє молодецтво поза мурами міста. Такий герой і справді знайшовся. Це був найманий рицар з королівської важкої кінноти на ім'я Гай Гісборн. Він також почув про Робіна та про добрячу винагороду за його голову. Сер Гай вважався одним із кращих лучників і мечоносців у всій королівській армії, але серце в нього було підступне і запроданське. Він домігся в короля дозволу негайно вирушити на розшуки ватажка розбійників і, озброївшись папером від його величності, примчав до шерифа Ноттінгема. «Я приїхав сюди, щоб зловити Робіна Гуда», – самовпевнено мовив він. «І я його зловлю, живого чи мертвого». «Я з радістю допоміг би вам навіть тоді, коли б ви не мали наказу з печаткою самого короля», – улесливо відповів шериф. «Скільки вам треба людей?» «Ніскільки», – відповів сер Гай, «бо я певен, що гуртом нічого не вдієш проти цього відчайдушного злочинця. Я піду сам, але ви тримайте своїх людей на поготові поблизу Бернесдейля. Як тільки почуєте голос срібного ріжка, летіть туди щодуху. Це означатиме, що Робін у мене в руках». «Чудово!» – вигукнув шериф. «За нас будьте певні, ми не підведемо». Шериф пішов давати кому слід накази, а Гай Гісборн почав переодягатися, щоб його ніхто не міг упізнати.
Сталося так, що саме того дня Віл Пурпуровий і маленький Джон подались до Бернесдейля купити кілька пар зеленого одягу для тих своїх товаришів, які вже світили голими коліньми і ліктями. Але вважаючи, що не варто обом зразу квапитись на шибеницю, вони біля міста розійшлися. Віл почимчикував у браму, а Джон заліг по цей бік муру за пагорком і став чекати. Раптом він побачив, як Віл, мов опечений, вискочив з брами назад, а слідом за ним, майже наступаючи на п'яти, гнався сам шериф і десятків шість його людей. Віл з розгону перелетів через рів, продерся крізь колючий живопліт, по камінні та пеньках проскочив болото і, мов сполоханий заєць, довгими стрибками подався до лісу. Шериф та його посіпаки з сили вибивалися, а все ж таки не кидали гнатись. Та лави переслідувачів рідшали. Один з них сторч головою полетів у повний води рів, другий загруз у багнюці, третій, спіткнувшись об камінь, так і врізався носом у землю, а з десяток інших знеможено сіли на узбіччі дороги і хапали повітря роззявленими ротами, мов риба, що її витягли з води. Маленький Джон, спостерігаючи все це, не міг стримати щирого сміху, хоч розумів, що буде зовсім невесело, коли Віл несподівано спіткнеться. Його вже й так майже наздоганяв один з переслідувачів. То був найкращий бігун шерифового війська, на ймення Вільям Трент. До Вілла йому залишалось не більше як двадцять кроків, і він долав цю відстань швидко, мов хорт. Побачивши небезпеку, що нависла над його другом, маленький Джон блискавично скочив на ноги, натягнув лук і пустив смертоносну стрілу. Краще було б Вільямові Тренту лежати того дня хворим у ліжку, мовить старовинна балада, ніж зустрітися з стрілою маленького Джона під шатами зеленого лісу. Це було його останнє змагання з бігу. Коли стріла із свистом вилетіла з-за пагорка, переслідувачі на мить закам'яніли з жаху, та глянувши в той бік і побачивши самого лише маленького Джона, вони люто закричали і кинулися усім гуртом на нього. Віл Пурпуровий тим часом досяг вершини пагорба і, скотившись униз, пропав з очей. «Пошлю ще одне привітаннячко шерифові», – надумався маленький Джон, – «а потім наздожену Вілла». Але цей нерозважливий крок виявився фатальним. Як тільки маленький Джон наклав стрілу і розтягнув тятиву, його чудовий тисовий лук, що досі ніколи не зраджував свого господаря, раптом переламався навпіл.
«Хай тобі всячина, клята деревеняко!» – вилаявся Джон. Потім він твердо став на ноги і вирішив захищатися до останку, бо солдати були вже зовсім поруч. Добре ж він боровся того дня, переслідувачі поки видерлися на пагорб, страшенно засапались, і перших десятьох Джон легко поклав на землю нищівним ударом свого пудового кулака. Та один у полі не воїн, хоч який би сильний він був, і впоратися з шістьма десятками ворогів маленький Джон, звісно, не міг. Крім того, лучники зупинилися на безпечній відстані від нього і, витягшись у лінію, націлилися в маленького Джона стрілами. «Здавайся!» – задихаючись, гукнув шериф. «Здавайся, маленький Джоне, Рейнольде Грінліфе, чи як там тебе сьогодні звати? Здавайся негайно, коли не хочеш, щоб оці стріли прошили наскрізь твоє серце». «О, ваші слова пруткіші за стріли», – мовив маленький Джон. «Вони вже торкнулися мого серця, і я вже здаюсь». Тієї ж миті шерифові люди кинулися на нього з усіх боків і міцно скрутили мотузками. Вони страшенно боялись, щоб розбійник не втік дорогою. Шериф радісно реготався, думаючи про те, як краще помститися за викрадений посуд, і зрештою таки надумав. «Клянуся усіма святими!» – вигукнув він. «Ми підведемо тебе до Бернесдейля і там, на високому горбі, повісимо сьогодні ж». «Гаразд, вішайте», – мовив маленький Джон. «Тільки дивіться, щоб і вам не відгукнулося тим самим. Бог милостивий, і він ще може не допустити, щоб ви зробили цю чорну справу». Все ще боячись, що бранець утече, шериф та його почет швидко спустилися з пагорба і подалися через торфовище. Дорогою до них приєднувались ті, що відстали раніше. Ось один на силу видерся з глибокого рову і, потираючи голову, пристав до гурту. Другий припадав на ногу, третій геть подер на собі одяг, вскочивши у колючий живопліт, четвертий був весь у болоті. Вся шерифова команда ледве пересувала ноги і мала вигляд жалюгідних волоцюг. Але солдати раділи, що шериф пообіцяв досхочу напоїти їх вином. До того ж, невдовзі вони мали повісити найхоробрішого після Робіна Гуда розбійника Англії. Швидко вони спорудили шибеницю і прив'язали до неї товсту мотузку. «Ну, прощайся з життям!» – гукнув шериф до маленького Джона. «Тепер ми подивимось, чи допоможуть тобі твої лісові хитрощі». «Хотів би я оце мати при собі Робінів ріжок», – пробурмотів бідолашний Джон. Але його немає, і, здається, все кінчиться так, як каже шериф. Становище і справді було безвихідне. Мотузка вже стискала шию полоненого, і солдатам залишалося тільки її потягти.
Готово? Запитав шериф. Ну, тоді раз, два. Та перш ніж він вимовив три, з-за пагорба долинув слабенький гук срібного ріжка. Щоб я луснув, коли це не сигнал сера Гая Гісборна, мовив шериф. І він кличе мене на допомогу. Сер Гай спіймав Робіна Гуда. Даруйте, ваша милосте, докинув один з солдатів. Але якщо він справді спіймав Робіна Гуда, то це буде дуже радісний день. Давайте почекаємо з цим розбишакою і підготуємо ще одну шибеницю. Треба повісити їх разом. Чудова думка, вигукнув шериф, ляснувши себе по колінах. Зніміть негідника та добре прив'яжіть його, поки ми вернемося. Міцно припнувши маленького Джона до шибениці, шериф з своєю пошарпаною зграєю подався в ліс, щоб привести Робіна Гуда і повісити відразу двох славнозвісних розбійників. Облишмо поки що маленького Джона і шерифа та подивімося, які пригоди спіткали за цей час Робіна Гуда. Насамперед слід сказати, що саме цього ранку ватажок розбійників мало не посварився з маленьким Джоном. Причиною був нетутешній підозрілий йомен, якого вони разом побачили в лісі, і кожному закортіло викликати незнайомця на двобій. Але Робін Гуд не поступився своєму помічникові. Отоді-то роздратований маленький Джон і подався з Вілом Пурпуровим до Бернездейля, а Робін виступив назустріч захожому чужинцеві. У нового гостя Шервудського лісу вигляд був досить таки потішний. На перший погляд він здавався якоюсь триногою потворою. Та підійшовши ближче, Робін розгледів, що це просто бідно вбраний чоловік, якому чогось заманулося натягти поверх лахміття висушену на сонці конячу шкуру, з головою, гривою і хвостом. Шкура голови правила йому за каптур, а хвіст, спадаючи донизу, був так наче третя нога. «Доброго ранку, друже!» – гостинно привітався Робін. «Лук у твоїй руці свідчить про те, що ти, напевне, добрий стрілець». «Стрілець так стрілець», – мовив незнайомець у відповідь. «Тільки не до стрільби мені зараз. Я збився з стежки і ніяк не можу на неї втрапити знову». «Слово честі, я був певен, що ти збився з розуму», – сміхнувшись, подумав Робін, а вголос сказав. «Я проведу тебе через ліс, а ти мені розкажеш, які справи примусили тебе блукати в цих краях. Мова твоя здається мені набагато шляхетнішою за твоє убрання». «А хто ти такий, щоб питати мене про мої справи?» – гримнув незнайомець. «Я один з королівських лісників», – відповів Робін, – «і приставлений сюди охороняти оленів його величності від усіх підозрілих людей, які тут часом вештаються». «Вигляд у мене, можливо, і справді підозрілий», – заперечив незнайомець. «Але я тут не вештаюсь без діла. Ну, слухай, якщо ти королівський лісник, ти мені теж знадобишся.
Бо і я тут за королівським дорученням розшукую небезпечного злочинця, звати його Робін Гуд, а ти часом не з його зграї?» І незнайомець пильно подивився на Робіна. Ні-ні, боронь Боже, запевнив його ватажок розбійників. А навіщо тобі потрібен отой Робін Гуд? Це вже мені знати. Скажу тільки, що зустрітися з цим гордим і неприступним розбійником мені хочеться дужче, ніж одержати за нього сорок повноцінних фунтів з королівської скарбниці. Тепер Робінові все стало зрозуміло. «Іди за мною, друже», – мовив він. «Трохи згодом я, певне, зможу показати тобі схованку Робіна Гуда. А тим часом проведімо лиш приємну часинку під оцим деревом, постріляємо з луків». Незнайомець погодився. Вони зрізали дві тоненькі лозини і, відмірявши сто кроків, увіткнули їх у землю. «Починай, друже», – сказав Робін. «Перший постріл твій». Е, ні, відмовився той. Я стрілятиму після тебе. Робін виступив на крок уперед, недбало розтягнув лук і пустив стрілу. Вона просвистіла в повітрі і тільки трішки не зачепила лозинки. Незнайомець цілився набагато ретельніше, але його стріла збочила дужче. Другу спробу почав незнайомець. Цього разу він вистрілив дуже майстерно, влучивши в пучечок листя на кінці лозинки. Але постріл Робіна виявився ще кращий. Його стріла розколола лозинку якраз посередині. Хай тобі всячина! Вражено вигукнув незнайомець. Ніколи ще я не бачив, щоб хтось так влучав. Та ти, мабуть, стріляєш краще від самого Робіна Гуда. До речі, ти ще й досі не сказав, як тебе звати. А вже ж ні, мовив Робін. І не має права сказати, поки не назвешся ти. Своїм ім'ям я можу пишатися, заявив незнайомець. Я поклявся спіймати розбійника Робіна, і я сказав би про це йому в очі, коли б він не був такий боягуз. Моє ім'я Гай Гісборн. Незнайомець проказав усе це врочистим голосом, бундючно походжаючи туди й сюди між деревами і зовсім забувши про те, що його кілька хвилин тому перемогли в стрільбі з лука. Робін спокійно дивився на нього. Здається, я вже десь чув про тебе. Тобі не доводилось вішати людей заради грошей? Так, але тільки розбійників на зразок Робіна Гуда. А скажи, що поганого зробив тобі Робін Гуд? Та це ж грабіжник з великої дороги, мовив сер Гай, уникаючи прямої відповіді. Хіба він не віддає бідним усе, що забирає в багатих? Чи, може, він не захищає жінок та дітей, кволих і безпорадних? І чи не найбільшим його злочином є те, що він забив кількох королівських оленів? Годі потякати, нетерпляче перебив його сер Гай. Тепер я бачу, що ти й сам з Робінової зграї.
Я ж сказав ні, коротко відрубав Робін. А якщо я допоможу тобі спіймати Робіна, що ти робитимеш далі? Бачиш оцей срібний ріжок, відповів сер Гай. Як тільки Робін опиниться в моїх руках, я дам один довгий сигнал, і враз сюди прибуде шериф з усім своїм військом. Якщо ти покажеш мені, де ховається цей розбишака, я віддам тобі половину винагороди – двадцять фунтів. Я не став би штовхати людину на шибеницю навіть за тисячу фунтів, мовив зневажливо Робін. Але я покажу тобі Робіна і нагороду за те знайду собі на вістрі власного меча. Я сам і є Робін Гуд, ватажок розбійників Шервуда і Бернесдейля. Тим гірше для тебе! Вигукнув сер Гай. Вправним, блискавичним рухом він вихопив з-під конячої шкури меч і без попередження, по-зрадницькому, кинувся на беззахисного Робіна. Той спритно ухилився від удару і теж оголив свою зброю. Це ж підло, мовив він зловісно, нападати на людину, яка не готова до бою. І, не кажучи більше й слова, став захищатися. Удар на удар, удар на удар. Понад дві години кресала криця крицю, проте ні Робін Гуд, ні сер Гай не відступили один перед одним ані на крок. Це був такий двобій, який рідко кому доводилося бачити навіть у Шервудському лісі. Вороги похмуро зиркали один на одного, і в очах у них палала ненависть. Один з них бився за своє життя, другий – за винагороду та королівську ласку. Блискучі, гострі леза раз у раз розтинали повітря, осяяне миротворним промінням сонця, але вони ще й разу не торкнулися живого тіла. Та ось Робін Гуд зненацька спіткнувся об корінь, що стирчав із землі, і впав на коліна. Сер Гай, замість дати йому підвестися, як годиться шляхетному рицареві, ударив лежачого. Так Робіна поранено у лівий бік. «О, пресвята діво!» – вигукнув розбійник. «Заступись за мене грішного! Де ж це видано, щоб людина помирала раніше, ніж настав її час?» Потім він знову спритно скочив на рівні ноги і завдав своєму ворогові раптового удару. Рицар тієї миті якраз високо замахнувся мечем, щоб добити Робіна, але той зробив блискавичний випад знизу. Сер Гай Гісборн поточився назад і з глухим стогоном упав на траву. Робінів меч проткнув йому горлянку. Ватажок розбійників з жалем подивився на забитого. «Ти сам накликав на себе лихо», – стиха мовив він. «Хоч ти й був підступним запроданцем, я зовсім не хотів тебе вбивати». Після цього він оглянув свою рану. Вона була неглибока. Робін швидко зупинив кров і перев'язав поранений бік. Потім зняв з сера Гая конячу шкуру, накинув її на себе, а труп рицаря затягнув у кущі. Там він прикрив його своїм плащем, притрусивши обличчя травою та листям, щоб не можна було одразу впізнати забитого.
І будовою тіла, і обличчям Робін не дуже відрізнявся від сера Гая. Насунувши кінську шкуру на голову так, що під нею сховалося майже все обличчя, Робін узяв срібний ріжок і просурмив довгий сигнал. Цей звук і врятував маленького Джона в Бернесдейлі. Він примусив небистрого розумом шерифа нашорошити вуха, припинити страту і чимдуж мчати за пагорб до лісу, аби захопити ще одну жертву. Два десятки кращих лучників менше ніж за півгодини були вже на місці. «Це ви подавали сигнал, ваша милосте?» – запитали вони, наближаючись до Робіна. «Я», – мовив Робін, ідучи назустріч засапаному шерифові. «Які новини? Які новини, сер?» – нетерпляче загукав високоповажний урядовець. Робін Гуд і Гай Гісборн зустрілися тут у двобої, і той, на кому Робінів плащ, тепер лежить мертвий у кущах. «Це найкраща новина, яку я будь-коли чув у своєму житті», – вигукнув шериф, потираючи руки. «Я гадав, що нам пощастить його повісити за одним заходом, але я й так не шкодую». «Повісити за одним заходом?» – перепитав Робін. «А вже ж, сьогодні в нас на диво щасливий день. Як тільки ви пішли від мене, ми вистежили і мало не спіймали одного з тутешніх молодців. Здається, то був Віл Пурпуровий. Зате його друга, що допоміг йому врятуватися, ми були вже підтягли до шибениці, коли раптом почули ваш сигнал. «А хто ж той другий?» – схвильовано запитав переодягнений Робін. «А як ви гадаєте, хто?» – <laughs> Хе-хе-хе, зареготав шериф. «Перший розбійник після самого Робіна Гуда, маленький Джон, або ж Рейнольд Грінліф». Шериф ніяк не міг забути того імення, яким називався маленький Джон у Ноттінгемі, під дахом його будинку. «Маленький Джон», – здригнувшись у душі, подумав Робін. А й справді, це був щасливий сигнал. «Вас, бачу, також трохи подряпало», – не вгавав шериф, зробившися на радощах страшенно балакучим. «Послухайте, хлопці, приведіть серові Гаю Гісборну коня, а самі закопайте того поганця там, де він лежить. Собаці собача смерть. Швидше порайтесь та ходімте до Бернесдейля. Порішимо і того». Вони пришпорили коней і виїхали з лісу. Дорогою Робін примушував себе весело розмовляти, а сам міркував, як би допомогти маленькому Джонові. «У мене до вас велике прохання, шерифе», – мовив він, нарешті вже майже під містом. «Яке, шановний сер? Кажіть, я слухаю». «Я відмовляюсь від вашого золота, бо втішився чудовим двобоєм. А що я переміг самого ватажка, дозвольте мені порахуватися також із його спільником, щоб потім усі казали. Сер Гай Гісборн за єдиний день послав на той світ двох найнебезпечніших розбійників Англії». «Робіть, як знаєте», – погодився шериф. «Але вам би не слід відмовлятися від винагороди, яка тепер має подвоїтись. Не кожному і не кожного дня доводиться перемагати Робіна Гуда».
«Свята правда, ваша милосте», – відповів Робін. «Скажу, не хвастаючись, ніхто не міг перемогти Робіна Гуда вчора, не переможе його і завтра». При цьому він підійшов до маленького Джона, який все ще стояв прив'язаний до шибениці, і гукнув до шерифового почту. «Почекайте там, а я дізнаюся, чи хоче бранець покаятись». Він швидко нахилився, перерізав маленькому Джонові пута і тицнув йому лук та стріли сера Гая, які не забув прихопити з собою. «Це я, Робін», – прошепотів він. Та маленький Джон і так упізнав свого друга, і серце йому вже підказало, що нині шибениця лишиться порожньою. Нарешті Робін голосно і дзвінко просурмив тричі у свій ріжок, а потім вихопив з-під конячої шкури свій незрадливий лук. І перш ніж отетерілий шериф та його вояки встигли схопитися за зброю, в повітрі засвистіли несхибні стріли. Злива стріл знов посипалася на них з-за міських мурів та крізь браму. То Віл Пурпуровий і Віл Стютлі, коли Робін ще розмовляв з шерифом у лісі, побачили і заквапились на поміч своїм товаришам. Вони нагодились дуже вчасно. Нажахане шерифове військо сипонуло врозтіч, а Робін і маленький Джон, живі та здорові, стояли під шибеницею, посилаючи навздогін ворогам співучі стріли і глузливий сміх. Невдовзі вони приєднались до своїх товаришів, і вся ватага подалась на спочинок до гостинного лісу. На один день пригод було більше, ніж досить.